От кожного ранку їду на роботу і спостерігаю цю картинку. Але їх тут багато так, не просто так, тому що в цьому ставку є мальок риби, його зараз спускають, тобто мілко, маленька рибушка, дуже добре її видно. І вони один одного кличуть. О, бачите, ходить, прям ходить по центру озера, воно лебідь. Топ-топ. І вони один одного передають якусь інформацію і злітаються, тому що тут є їжа смачненька. Доброго дня! Сьогодні в мене запланована полуничка для роботи. Я показувала два тижні тому, вона в мене знаходиться от в цих двох коробах, які перед нами. Я два тижні тому показувала, як ми її вже закрили, як ми закривали короба, як ми надівали агроволокно. На той момент я нічого з полуницею не робила, тобто вона в мене під агроволокном в такому стані, як і була всю зиму. Але сьогодні я вже хочу її почистити і підготувати до нового сезону. Покажу вам, що я роблю, може вам знадобиться, або візьмете для себе якісь ідеї. Тож, ну, до роботи. Хто на моєму каналі вперше, я хочу проговорити. У мене короба накриваються агроволокном, але з одної сторони воно в мене мобільне для того, щоб можна було регулювати потребу у відкритті короба. Я агроволокном користуюсь за потреби. Навесні, влітку, коли спека, але коли гарна погода, особливо коли дощики, я, звичайно, грядочки відкриваю. І саме за рахунок такої конструкції у мене є така змога. Ми випробовували багато різних варіантів. Ми вже десять років маємо короби, десять років возимося з варіантами, як краще і зручніше щодо накриття. Так, сьогодні... О, привіт! <laughs> Ну, <laughs> це домик для тебе, да? Давай, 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 давай. <laughs> Ну, ну куди ж ти поліз? Ну, блін. <laughs> Так, я не знаю, чий це кіт, <laughs> але явно йому в коробі <laughs> дуже комфортно. То і в цьому, і полуниці також. <laughs> Оп!
Ну, все. <laughs> Кажуть, там, де коти <laughs> лягають, все буде добре. Лікують все, що треба. Слухай, ну не вертайся сюди. Я розумію, що ти вирішив, що це твій будиночок. Але я ж тут хочу попрацювати. Саш, дивися, який у нас житель. Вилазь, вилазь, бо я буду про так, молодець. Він чомусь вирішив, що він у нас живе. Не знаю чому, але така, так він вважає, що це його будинок, хоча це не наш кіт. Так. Ну, <laughs> кота вигнала. Ось так, бачите, все, листя не обрізане, прикидувала ще зверху гілочками хризантеми на зиму, щоб воно не повимерзало. Зараз буду це все прибирати. І гілочки, і листочки. Кроти, звісно, попрацювали. Ну, я так сподіваюся, що вони мені допомогли боротися з шкідниками. Все, тому зараз буду чистити. Це в мене зимували тут, ой, господи, кущики лохини. Хочу похвастатись. Вирощені з череночка. Виймаю їх. Садити треба. А загалом, я розумію, чому кіт сидів в цій грядці. Сьогодні вітряно, а отакі накриття, вони дуже гарно глушать вітер. Тобто під накриттям, незважаючи на те, що воно вроді тоненьке, вроді пропускає повітря. І його, звичайно, коли вітер його трошки і хитає, але всередині там дуже затишно, всередині вітра практично немає. Ну, не практично, його немає. Я тому розумію, чому котику тут було комфортно. Тепленько, соломка, немає вітра. Дуже гарно, ще його ніхто не бачить, інші коти, бо видно, що це молоденьке котеня, якесь таке підліток. От. Щоб його мартовські коти не, не чіпали. Сховався собі та й насолоджується життям. Ну і тепер три основних інструмента. Плоскоріз маленький для бур'янця зразу, ножиці і третій наколінники. Спина вже не та, що в молодості. Стаю на коліна. Оце дуже класна штука, щоб ще й коліна оберігати. Тому вперед.
Одночасно буду і полоти, і обрізати, прибирати все. Не люблю повертатись до одного і того ж самого кілька разів, хоча тут і так прийдеться. Тому що за один підхід я тут не зможу, не зможу зробити все, що мені потрібно. Так, обрізаю листочки, ну от максимально все, що можна, вусики, листочки. Залишаю мінімум, тобто головне, щоб у мене залишилась брунічка, з якої далі будуть формуватися нові листочки. Я все зразу прибираю, не лишаю на грядці, тому що ці листочки відслугували своє, на них можуть бути і якісь шкідники, і якісь грибки, тому максимально все прибираю. Я в минулому році навесні висаджувала полуницю, показувала, як я обрізаю саджанці, які я купувала. Кому цікаво, можете знайти це відео. Тобто ми максимально прибираємо все те, де у нас можуть бути якісь виникнути через, скажімо, через ці листочки проблемні моменти на майбутнє. Краще його прибрати. Я не люблю давати багато хімії, тільки в необхідних таких долях. Тому для мене краще прибрати, профілактику зробити, ніж тоді заливати це все хімічними препаратами для боротьби з такою інфекцією. Так, трави.
Може, до мене прийшов сюди.
Да. Ну він, він щось рішив, видно, що він, він, він рішив, що він тут живе, мабуть.
Він малий якийсь кіт. Його, мабуть, пиздять все.
<laughs> Бо я ж тобі кажу, що він вчора намагався в хату зайти, да.
Хату зайти.
Ось так тепер виглядає грядочка після того, як я її почистила. Обрізаю досить низько все. Головне, щоб не зрізати бруньки. І у мене замульчовано соломою, трошки повідгрібала солому, тому що мульча буде затримувати прогрівання ґрунту. Тому трошки навколо кущика я все це поодгрібала. Ну і ось така в мене вийшла полуниця. І навіть за сіном, за соломою навіть і погано видно, але, але вона тут є. Ну і переходжу до наступного етапу. Буду зараз підживлювати трошки і робити профілактику захворювань. Я вже бризкала полуницю мідьовмісним препаратом.
Тобто обробку проти грибків я зробила, але в мене ще є моя улюблена обробка, яка також попереджає грибкові захворювання, але є ще й підживною речовиною і органічною. Тому зараз буду це робити і покажу вам. Ну і готую підживлення. Тепер пообрізала все, тепер буду підживлення органічно. Все беру органічно. У мене є попіл, ну, з дерева, у нас пічне опалення, і є підстілка, кінська підстілка. Беру в пропорції приблизно один до одного, ну, але знаєте, у кого що є. Скільки буде, стільки можна і взяти. Можна брати і перегній, але вже перепрівши, звичайно, щоб був. Якщо це курячий послід, то також його потрібно, або він повинен, ну, вже більше року пролежати, або його треба настояти в воді і підливати тоді водичкою. Ну, це ті, хто користується органічними добривами. Є ще один чудовий метод, якщо у вас немає можливості привезти добрива і тяжко вам, тому що різні ситуації. Є такі чудові організми, які називаються ембокаші, вони продаються в сухому вигляді. Я ними теж люблю користуватися. Ну і далі мені це все треба перемішати. І ось під кожен кущик я буду підсипати отаке органічне добриво. І все, і далі вже це будуть всі роботи. Попіл тут дасть і калій, і профілактику захворювань. В перегної, в кінській підстілці дуже багато буде азоту. Тобто все те, що для плодів, для росту, тут буде закладено. Тому можна, звичайно, користуватися органічними добривами, але я притримуюсь того, що я хочу мати живу землю, тому я вношу органіку. Іноді використовую, звичайно, і мінеральні, але не лише одні мінеральні добрива. А ви вирішуйте, як вам краще буде. Все, йду підсипати. Під кожний кущик так навкруги, щоб воно далі тоді із водичкою впитувалось. Десь по одній жменці я використовую добрива і проходжу всю полуничку.
Ну і все, тепер ховаю полуничку від кота Мурчика. Да, від нього не сховаєш, він уже знає, як сюди залазити. Насправді ховаю від вітрів, від перепаду температур, приморозків. А далі, як буде гарна погода, сонячна, ну, якщо я буду поряд, буду відкривати. Якщо дощики підуть теплі, також. І все. Буду чекати врожаю. Більше ніяких робіт полуничка не потребує на даному етапі. Будемо далі збирати врожай. Все. Бажаю вам натхнення до праці і гарного дня! Так, а це вечірній, вечірнє повернення додому. Лисюк. І головне, що не боїться. Нікуди не тікає особо. Пец. От що значить, немає на них зараз полювання, і вони розвелися і нічого не бояться.